Оплата праці голови районної ради, заступника складається з таких пунктів. Перше, посадовий оклад, який е, сягає десь е, дві тисячі вісімсот, і далі йдуть надбавки. Надбавка за ранг, це теж в межах дев'яносто-сто гривень, більше ні. І надбавка за складність.
І напруженість.
Да, за складність, да, вона називається в нас за складність, напруженість роботи.
І напруженість роботи.
Ця надбавка була встановлена, ну, в попередні роки, зараз ми пропонуємо в розмірі п'ятдесят відсотків. Також, згідно закону про службу в органах місцевого самоврядування, до оплати праці входить надання матеріальної допомоги на оздоровлення і вирішення соціально-побутових питань. Третій момент – це премії. Премії ми зараз не ставимо взагалі у зв'язку з цим. Так що рішення такого сесія не приймає про преміювання. Так що на ваш розгляд ставиться питання про встановлення надбавки.
Є запитання до Ольги Ярославівни, до Андрія Сидоровича.
Нема, тільки хай напружу.
Обговор... До обговорення, до обговорення приступимо.
Хай напружується, Андрій Сидорович.
Андрій Іванович, будь ласка, сідайте.
Що?
Ну ви ж хотіли.
Та ні, ну то ясно, то, то...
Ну ви ж були на цій посаді, скажіть, і я був.
Слухайте, ми ж не, не звіримо нічого.
Хоч я скажу.
Тільки от скаже, що він не казав тоді, як був головою районної ради. Що? Слухайте, дивіться. Тоді ще, раніше, наприклад, навіть за партійних, як я говорю, тих часів, так? От як я був головою колгоспу. Якщо у мене зарплата сто гривень, так? сто гривень, то в заступників, головних спеціалістів, так? вісімдесят процентів. А в менших всіх спеціалістів сімдесят процентів.
Угу.
Так якщо в Андрія Сидоровича, наприклад, оклад там три тисячі, то Кохнович Тамара повинно бути сімдесят процентів, двісті, а не так, уборщиця получає мінімалку, і Тамара получає мінімалку.
Так як в редакції.
Вот. То воно щось тут не, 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 не в'яжеться. Розумієте? Але то таке там.
Що?
Ну ці дівчата, що там працюють, хто основну роботу, я знаю, в районній раді.
Я не чую вашої пропозиції.
Вже нічого.
Дати всім.
Я не чую вашої пропозиції.
Що? Я...
Дати всім.
Що? Дати всім, так? Дати всім, кажу, дати всім.
Ні, ну це невід'ємна процедура, зараз треба її пройти. По голові, по заступнику і так далі.
Що, Людмила Володимирівна, ви хотіли сказати?
Якщо премії.
Ну, дозвольте хвилинку. Григорій Іванович, так як ви кажете, хазяї газети, то я хочу сказати, що відповідно до законодавства господарі газети мають знати, співзасновники, що заробітна плата журналістів Прирівнена до заробітної плати відповідних посад.
Так.
Так що ніхто собі більше не намалював, не... а менше нас вийшло, тому що не інтенсивності, нічого, сьогодні ми чуємо, премії давалися владі в попередні роки. Ну, в нас цього не було, розумієте? Через те, ну я не розумію такого, знаєте, якогось, ну, ставлення до газети і, і краще, і порівнюєте, а от як тільки до грошей,
Григорій Іванович в цій ситуації сказав ключове слово: якщо будуть претензії, то їх немає.
якщо так. Але знаєте, зважаючи на той складний стан, той стан війни, в принципі, знаєте, напевно, тут важливіше є питання. І я боюся, що не дванадцять сторінок буде, а дві сторінки, бойовий листок, напевно, бо і ріст паперу вартість, і ви знаєте ці всі ситуації, так що...
Давайте по цьому.
А інформація мусить якась бути. Я до того, що по заробітній платі до Андрія Івановича, ми не малюємо з потолка, і в нас є ж контролюючі органи.
Ну то що, у вас виходить середня заробітна плата, якщо поділити, то три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень.
Ні, це не до голови ради в мене прирівнена, а до заступника.
Ну, якщо в середньому поділити, сімдесят сім тисяч.
Там менше нас іде. А в дівчат, а в дівчатах, як каже Андрій Іванович, як тих працівниці?
А на, на кількість людей можна. Це вже ти, якщо ти побратися, то це пішло на
Так, давайте по, по, ми вже редакції закінчили розглядати, давайте по суті. Які є зауваження?
Не розумію.